Коротке відео, інструкція покрокова, як нам заливати файли на файловий сервер. Точніше, як заливати колекти на файловий сервер. У вас має бути програма CyberDuck. Відкриваємо її. Вона може вам кидати якусь рекламу, або доступи, або ще щось, або там продовжити підписку. Е, Закривайте. Загалом вона безкоштовна, але може щось пропонувати. Натискаємо на відкрите з'єднання. Нам потрібно буде заповнити інформацію: сервер, порт, користувача і ваш пароль. Перше, що ми робимо, це вибираємо правильний протокол для під'єднання, це S F T P. Потім вписуємо цей протокол. В нашому випадку це два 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 чотири. А потім вписуємо сервер. Вся ця інформація, вона буде загальнодоступна, I P-адреса і порт. Але ваше ім'я користувача та пароль я надам вам в особисті, або керівництво надає вам в особисті повідомлення. Так, далі ми вносимо інформацію про нашого користувача і одразу пароль. Пароль він буде автоматично під'єднаний, якщо ви зберігали його раніше. З'єднуємось. Він може у вас він може пропонувати вам отримати запит на під'єднання. Можете спокійно під'єднуватись і клікати галочку "більше не запитувати", тому що він інколи під час завантаження файлів може також повторно кидати цей запит. Добре, після того, як ми під'єднались, у нас є одна папка Uploads з ієрархією папок, така сама, як і на нашому SharePoint. І тобто, коли ви хочете завантажити якийсь колект, ви вибираєте потрібний вам урок, два рази клікнувши, або можна відкрити ієрархію папок, і заливаєте сюди потрібну вам папку. Для колектів вам більше не потрібно робити архіви, просто робимо папку, яка всередині буде тримати в собі інформацію. Це After Effects, потрібні логи, автосейви, якщо потрібно. Автосейви краще видаляти, це лишня інформація, вона займає багато. Ну, в даному випадку не багато, але все рівно вона займає якесь місце. І футажі. Я залью маленьку папку. І все. Заливка працює драг-н-дропом або надсилання, або скачування. <clears throat> Коли ви два рази натискаєте на якийсь файл, який буде закачаний, він одразу буде у вас скачуватись. Якщо це папка, то її потрібно окремо скачувати. Ну, вибирати якусь дію. <clears throat> Також, які плюси тут є? А коли ви заливаєте файл, він може у вас не залитись. У мене зараз невелика швидкість, я не знаю чому, і це не важливо, але ми вже тестили, швидкість там приблизно від двадцяти до тридцяти мегабіт на секунду. А та й, в принципі, ці процеси будуть відбуватись паралельно в фоновому режимі під час вашої роботи, тому швидкість не сильно впливає на якісь результати ваші.
А що тут з гарного? Що коли ми заливаємо якийсь колект, заливаються футажі, картинки, перелік певних файлів, After Effects проект і так далі, він заливається поступово. Тобто у вас створюється папка, всередині починають створюватися якісь файлики, і по ідеї, якщо ви навіть зупините, або ні, якщо зупинити напряму, він може видалити звідси файли, а, але якщо у вас е, там пропаде інтернет, або відключиться ваш П К, або щось станеться з доступом, то по суті якась частина файлів може залишитись тут, і коли ви будете знову перезаливати усю папку, воно вам просто запропонує перезалити потрібні файли і скіпнути ті, які вже залиті. Це плюс, бо якщо ви заливаєте на SharePoint, ви знаєте, що у вас може архів злетіти або папка під час завантаження, і вам потрібно буде її перезаливати. Тут, в принципі, по ідеї, можна буде просто перезалити потрібні файли. Тому все. Добре, коли ми залили папку з колектом, вона у вас є на диску, все, вона там буде зберігатись. Важливою інформацією є те, що після того, як ви перестаєте працювати з кібердаком, вам потрібно зробити роз'єднання, щоб закрити свій порт, щоб вони не висіли в фоновому режимі. Тому все.